Сядьте. Вони вже наїдяні, вже будемо прибирати. Зараз відійду, хочу розказати, тому що тут не чути. Вітаю, друзі, всіх з Різдвом Христовим, всім мира та добра. Сьогодні ми тут зараз у нас сніданок, прибираємо з моїм помічником. Їсти роздали, болото, просто, просто, просто капець. Дуже важко, що так зараз не морозно, да? Зараз у нас буде уборочка. Показую вам наш притулок. Робіть, будь ласка, репости, тому що нам дуже-дуже потрібна ваша допомога. Без вашої допомоги нам дуже важко вижити. Але хочу показати, в нас є найбільша зараз проблема. Це, бачите, все собаки рвуть, все розривається, все, що кидаєш, все-все розривають. Я не всіх собак не буду показувати частину, так як їх дуже багато, розкидані, територія велика, але от вони вже нагавкались. Хочу показати, яка нас очікує біда. Притулочок. Щас, секундочку. Володя там лампічить, собаки тікають. О, все, тут тихіше. Хочу показати нас біда, яка нас очікує, щоб ви були готові, що скоро я буду просити на другий притулок, тому що я впевнена, що нас скоро почнуть виживати. Коли почалася війна, я не мріяла про притулок, а купила на самому краю, за квартиру поміняла цю хатинку, щоб рятувати тварин. Тоді їх було набагато менше, що така буде кількість, я навіть не думала. І от цієї весни сталася така біда на самій краю у нас під забором, де біля 200 собак і котів більше, Почали будувати басейн, готель і заправку. Зараз, одну секундочку. От отак. Подивіться, що у нас тут робиться. Це було мальовниче місце. Я розумію, бізнес бізнесом. Але просто подивіться, що скоро нас будуть виживати. Бачите, що тут робиться? Під'їхати сюди дуже важко, все время фури. Так що прошу, просто дивіться, я це все запечатляю. Це практично вже в мене на подвір'ї. Ось бак, ось притулок, ось поставлений генератор. Коли я їх запитала, чому, коли така велика територія, ви поставили генератор у мене під вікнами, мені відповіли, ми ж вам не кажемо, що у вас 200 собак. Тому така біда. Руки в мене постійно трусяться, коли я сюди заїжджаю кожен раз по цьому болоті. З траси, це ось траса, бачите, Миколаїв на Херсон. Вони нічого не возять, тому що за це їх будуть бити по ручках. Да? Для чого? Можна ж це все робити, руки в мене трусяться, так як я розказую. Можна це все зробити, да, під притулком, там пару бабушків живе ще на цьому краю села. І оце отаке у нас робиться. От так. Так що, друзі, Різдво у нас, як завжди, і все, весь час все, я навіть, як би сказати, його ми і не святкуємо, так як у нас одне і те саме кожен день. Але коли ти приїжджаєш або тікав десь, щоб бути нікому не мішав, як мені подруга каже, Свята, ти завжди з собаками своїми будеш мішати, куди б ти не переїхала. Я вже придивляюся, звісно, куди їхати, і їхати нема куди. Ми скільки з вами вложили ці вольєри, це все, що було для них де сховатися, і завжди знайдеться от хтось, да, хто з грошима, і несмотря на те, що війна, не війна, будує басейн, да, саме зараз найголовніше це будувати басейн в наш час. І от я ж вам показую, що це кожен день у нас робиться. Це в мене руки трусяться, тому що та, вірю, що не залишити, але мені так від цього боляче, що скільки вложено сюди труда, скільки ми тікали, і тікати просто немає куди. Просто немає. Тому що ти виходиш і гроші вирішують все. От зрозумійте, це генератор, якщо нема світла, працює, от це взагалі так. Сутками будують, сутками це болото. Коли я попробувала сказати, чого ви не їздите через трасу, от поряд тут траса. Мені просто закрасу закрили рота. Я мовчу із-за того, що мовчу тільки із-за того, що боюся, щоб нічого не зробили тваринам. Тому що ті, що мають гроші, для них тварини нічого не значать. Якщо вони собі зробили, вибрали, навіть без документів, які зараз навіть нема цих документів, але їм тут захотілося, тому що їм так захотілося. Так що дивіться, що нас очікує, будьте готові, я це все фіксую для того, щоб ви розуміли, що ми будемо звідси кудись з вашою шукати, щоб втікли. Тому що ви зрозумієте, що ото басейн, якщо вам видно гостей, басейн отак от, я не знаю, що їх цих людей заставило так строїти, знаючи, що ми тут, з начала війни, скільки собак, і людям просто отак захотілося будувати. Я їх розумію, Що вони ідіоти, правильно сказати, тому що, подивіться, по трасі вони собі таке не дозволять робити, а коло мене можна це робити, біля притулка. Тому просто вам розказала про своє наболівше. Дуже дякую, що ви підтримуєте. Дякую всіх з Різдвом Христовим. Надіюся, що все-таки хтось їм допоможе тут не відкритися, тому що вони, якщо вони відкриються, вони не дадуть нам з собаками, коли от басейн голубий, якщо вам видно, за трактором, і ось притулок. Вони не дадуть нам тут жити, тому що людина, яка знаходиться в цій борделі, купається в басейні, да, вона не зможе це від тільки собак. Тому, будь ласочка, зрозумійте мене правильно, що я веду цей ефір, тому що я і так постійно сутками плачу за всім, що цих тварин рятуєш. І коли ти їх рятуєш, вложуєш усю душу, і тут просто стали тут і будують, і на тебе просто посилають, коли ти щось кажеш, коли ти оце все бачиш, дуже-дуже важко. Дуже вам вдячна, що ви підтримуєте, що ви зі мною. Всім мирного неба і все буде Україна. Дякую. Хочу зберегти просто ефір, тому відключаюся.